Добрий день! Починаємо урок інформатики. Тема нашого заняття – досліджуємо надійність сайту. Але спочатку давайте перевіримо, як ви засвоїли попередню тему. І так, що таке комп'ютерна мережа? Так, це кілька комп'ютерних пристроїв, з'єднаних між собою. Молодці. Які бувають комп'ютерні мережі? Так, вони бувають локальними або глобальними. Пригадайте зараз, яка найвідоміша глобальна комп'ютерна мережа? Так, це інтернет. Які програми для перегляду сайтів ми використовуємо з вами? Як вони називаються? Так, це браузери. Пригадайте назви браузерів найвідоміших і скажіть, яким браузером користуєтеся ви. Добре. Де розміщують різноманітні файли в інтернеті? Так, їх розміщують на сайтах. І от сьогодні ми з вами навчимось перевіряти надійність сайтів. Познайомимося з такою схемою. Перше, ми починаємо аналіз сайту із адреси, тому що кожен сайт має свою адресу. Якщо ми бачимо, що в кінці адреси є gov, то це означає, що це сайт державної установи, edu – це освітні установи. І якщо ви бачите ось ці позначки в адресі, то такий сайт є надійним. Далі перевіряємо за змістом. Якщо на цьому сайті є факти, вони подані без граматичних та орфографічних помилок, такий сайт вважається надійним. Якщо неправильна або спотворена інформація і є орфографічні або граматичні помилки, такий сайт вважається ненадійним. Далі аналізуємо за ім'ям автора і датою оновлення. Знов-таки, якщо на сайті ми можемо знайти і прізвище та ім'я автора, контактну інформацію, і обов'язково є про нас або головна сторінка, то такий сайт є надійним і ненадійним, якщо обмежена або зовсім відсутня інформація про автора і нова інформація відсутня. Такий сайт ненадійний. І далі аналізуємо посилання. Якщо на цьому сайті є посилання на інші сайти, такий сайт вважається надійним. Якщо посилань нема або є посилання на сторінки цього самого сайту, то такий сайт є ненадійним. Завдання буде у вас таке. В зошиті на сторінці п'ятдесят два завдання номер один треба скласти, записати план. План перевірки надійності сайту. Ви можете скористуватися цим, цією схемою, яка є у вас у підручнику на сторінці дев'яносто дев'ять. Далі вам пропонується, також є завдання на сторінці дев'яносто дев'ять, або за ку ар-кодом, або за адресою, яку подано, як ви бачите, перейти на сайт проєкту «Співанко Грай», прослухати пісню «Навесні» у виконанні ансамблю «Зернятко» Віктора Бронюка і дати відповіді на такі запитання. Якій порі року присвячена пісня, про яку різдвяну традицію українці згадується в музичному творі, як у пісні описується прихід весни, які зміни відбуваються навесні в неживій природі, а в живій, чому навесні у школярів гарний настрій і які слова ти дібрав би або дібрала, щоб розповісти про красу весни. І е, шосте завдання – це оцінити надійність цього сайту. Якраз оцінювати надійність цього сайту ви будете за схемою, яку ми тільки що з вами розглядали. Будьте уважні, починайте з адреси. Ну, а тепер давайте пригадаємо правила користування інтернетом і про захист особистої інформації.
Отже, що нового ви дізналися з цього відео? Які правила ви вже використовуєте? І які правила, на вашу думку, слід додати? Так, ми з цими правилами вже знайомилися на попередньому занятті, давайте їх іще раз повторимо. І так, перше, бережіть себе. Не розголошуйте приватну інформацію про себе та своїх близьких. Не повідомляйте нікому свої паролі для роботи в мережі. Не погоджуйтеся на зустрічі з незнайомими людьми без дозволу батьків. Повідомляй батькам або вчителям про отримання інформації, яка налякала вас або збентежила. Далі, навчайтеся дбати про себе. Разом із батьками чи близькими відвідайте сайт «Школа онлайн-безпеки дітей». Там ви знайдете багато цікавої інформації, перегляньте обов'язково і виконайте завдання.
Значить, за матеріалами цього сайту ознайомтеся з тим, як отримати користь під час роботи в інтернеті та як уникнути загроз в онлайн-середовищі. На головній сторінці знайдіть посилання «Матеріали для дітей». Ось вони, матеріали для дітей. І дізнайтеся про корисні ресурси для навчання. Також ви знайдете там робочий зошит і виконаєте завдання із Сангу. Завдання виглядають ось так. Це завдання під номером п'ять, вправа п'ять. Дайте відповіді на запитання. Ну, а тепер, що цікавого. Кнопка для налаштування браузера часто називають гамбургером. Як ви вважаєте, чому? Ця кнопка традиційно позначає меню і міститься навіть у сучасних мобільних пристроях і сайтах. Завдання. Трійка коней проскакала тридцять кілометрів. Скільки кілометрів проскакав кожен кінь? Звичайно, ця задача на уважність вашу. І це, так, тридцять кілометрів кожен, тому що трійка коней. Так, далі. триста шістдесят п'ять чайок, п'ятдесят два орли, дванадцять голубів одне яйце знесли. Що це? Так, хто добре знає, що таке триста шістдесят п'ять – це днів, п'ятдесят два – це тижні, дванадцять голубів – це місяці і, звичайно, одне яйце – це рік. Що за гість, що темряву їсть? Ну, це легке завдання, загадка для дітей. Це ранок та сонце, звичайно. Добре. Ну, а тепер розплутайте нитки, допоможіть смайлику відгадати слово. Не поспішайте, думайте, можете натиснути на паузу і розгадайте.
Ну, я сподіваюся, ви виконали це завдання, і це закладка. Наступне завдання. Пронумеруйте команди алгоритму пошуку матеріалів у мережі інтернет. Прочитайте зараз всі команди і подумайте, яка перша команда буде, яка друга і так далі. Так, можете навіть зошит простий записати по порядку всі команди. Знов-таки натискаємо на паузу і виконуємо завдання. І так, якщо ви вже це завдання виконали, давайте перевіряти. Ну, спочатку ми відкриваємо браузер. Після того, як відкрили браузер, ми відкриваємо сторінку пошукової системи. Далі ми добираємо ключові слова або фразу, яка допоможе швидко нам знайти необхідну інформацію, необхідний сайт. Далі, що? Так, організуй пошук за ключовими словами. Далі, проаналізуй результати пошуку, тому що там подаються нам дуже багато посилань на різні сайти за нашими ключовими словами. І ми вибираємо те, що нас цікавить, і зберігаємо результати пошуку. Тепер пригадайте, для чого використовується оця кнопка. Ну, це завдання, я думаю, ви дуже швидко правильно відповіли, повернутися до попередньої сторінки. Зараз трішечки відпочиньте. Всі завдання, які ми розглядали на сьогоднішньому уроці, знаходяться на сторінці сто два, да, починаючи з дев'яносто дев'ятої до сто другої сторінки. І так, завдання таке. За посиланням, яке ви бачите і є у вас там ку ар-код, знайдіть і перегляньте відеоінструкцію «Малюємо звірят». Потім вам треба скласти план малювання кількох об'єктів і цей план записати у зошиті на сторінці п'ятдесят два в другому завданні. Ну і намалювати об'єкти, використовуючи цей план.
Ну що ж, ми завершуємо наш урок. Я бажаю вам успіху в ваших роботах. І на сьогодні все. До побачення.